Бронемашини MaxxPro International вже в Україні і виконують завдання в районах бойових дій. Найвідоміша їх поставка була ще у 2022 році, коли Пентагон надав 200 броньованих авто у пакеті військової допомоги.
Машина International MaxxPro, екіпаж від 3 до 10 осіб, вантажопідйомність від 1,5 до 5 тонн, підвіска 4х4, колісні напівеліптичні ресори, коробка передач Allison 3000, п'ятиступінчатий автомат, габарити 2,5 метри завширшки, 3 метри заввишки.
Ці машини почали розробляти у 2007 році, коли в Іраку стрімко зросло використання наземних мін, стрілецької зброї та саморобних вибухових пристроїв. Тож американська розробка підвищила стійкість транспортних засобів до них. Бронеавтомобілі випускає компанія Navistar International, добре відома завдяки своїм сідельним тягачам та вантажним автомобілям. International 1224 MaxxPro MRAP – саме так звучить повна назва базової версії цієї машини. А MRAP розшифровується як машини із захистом від мін і засідок.
Звичайну автівку доволі складно перетворити на MRAP з огляду на те, щоб він був стійкий до дії фугасів, тобто мінної загрози. Саме тому доволі швидко, максимально оперативно на шасі вже існуючого вантажного автомобіля International 7000 Navistar був створений MaxxPro.
Виробник зазначає, що колісні бронемашини класу MRAP з посиленим протимінним захистом і підвищеною прохідністю призначені для перевезення військовослужбовців близько лінії фронту. Але наші військові використовують їх дедалі ширше. Броньована машина MaxxPro International має високу потужність та ефективність. Вони досягаються завдяки високому класу захисту та потужному двигунові. Крім того, на цю машину можна встановити крупнокаліберний кулемет «Браунінг».
Машина, як на мій погляд, як для водія, дуже комфортна, ефективна. Вона призначена для перевезення особового складу, для групи, яка буде штурмувати там якесь, ну, приміщення, будівлю. А машина з таким кулеметом призначена для прикриття вогню та збиття ворожої техніки, ну і підтримки вогню для десанту.
Як і більшість МРЕП автомобілів, International MaxxPro має В-подібний броньований корпус, який розсіює енергію вибуху і захищає екіпаж. Панцерна машина може врятувати екіпаж під час вибуху міни вагою до 7 кг. Шасі зазвичай руйнується, а військові у салоні можуть зазнати лише контузії.
Сама концепція машини була створена для того, щоб так, в неї може відірвати там колеса абстрактно, ну звісно, тому що мова йде про підрив там на багатокілограмовому фугасі. А водночас екіпаж залишається живим та може продовжувати бойові дії. Тобто це і є от важливість цього МРАПу, тобто він рятує життя.
Нашим хлопцям ця машина рятувала життя на лінії фронту вже багато разів.
Взагалі, що мені запам'яталося, бої були під Павлівкою. Мене тоді, пам'ятаю, я перший їхав в колоні, теж така була машина, і танк попав, влучив. От. Ну, так як я вам говорив, броня дуже в неї хороша, тому що попав танк в заднє, ну, під колесо. От. І машина, ну, правда, загорілася, почала горіти, але я ще був в машині. І осколки навіть її не пробили. Екіпаж встиг вибігти, а я вже не встиг. Я ще побув трохи в машині, потім командир дав мені наказ вибігти з машини, я вибіг, побачив, що вона горить, затушили, потім почали вперед ще далі ну, рухатися. В неї знов влучили, вона знов загорілася. Там, мабуть, влучань 10 було в ту машину. І сама капсула витримала. Це затушили, але, правда, її вже врятувати не вдалося.
MaxxPro International продуманий до дрібниць, обладнаний спеціальними кріслами з амортизацією. Вони закріплені у місцях, які зазнають найменшого впливу під час вибуху. Крім того, виробник подбав про зв'язок між екіпажем, коли заважає шум.
Задній відсік відкривається також на гідравліці. Десанту комфортно спускатись, підніматися. Зв'язок між десантом, тобто якщо в машині буде дуже шумно, то можна одягнути на гарнітуру і спілкуватися друг з другом, щоб було все добре чути.
Особливістю цієї машини є те, що елементи броньованого корпусу з'єднані болтами, а не звареними швами, як в інших MRAP. І це суттєва перевага, адже нині у бійців немає часу на тривалий ремонт. Швидка заміна деталей дає можливість військовим оперативно та мобільно повернутися до виконання поставлених задач. Вірю у Збройні сили!